Ми знаходимося у кімнаті, де іще все тільки у процесі роботи. Зараз ми формуємо класи, обладнуємо їх, і в процесі йде активний процес підготовки до виходу дітей на змішане навчання. От. Це у нас буде кімната, де будуть навчатися старші класи, вона тільки в процесі формування.
У 2024 році нашу громаду та весь Берестинський район було виведено із зони можливих бойових дій. В 25-26 навчальному році, крім тих двох закладів, яких у нас було відновлено навчальний процес у 24-25 навчальному році, ми плануємо долучити ще 7 закладів. В новому навчальному році ми плануємо організовувати підвіз до закладів, де наявні укриття, шкільними автобусами.
І передамо свої спогади про літо на малюночку.
Виклики, які ми отримали від відновлення навчального процесу, по-перше, це повернення дітей до навчальних закладів. Будемо відвертими, не всі батьки погодилися з початку навчального року віддавати своїх дітей до навчальних закладів.
Я побоялася дитину віддати до школи. Навчалися ми так місяць. Потім я зрозуміла, що моїй дитині потрібне спілкування з однолітками, спілкування з вчителем, що онлайн все одно це не те навчання, яке для першого класу підходить.
Це моя гордість. Це сховище, яке врятувало нас від закриття, від ізоляції від світу, від ізоляції від дітей. Ну, найбільше щастя – це працювати з дітьми. Було складно батькам, як дитину пустити у воєнний час у сховище на урок. Були сльози, були крики, були листи. Спочатку вийшли наші, знаєте, наймужні учні першого класу і разом з ними вчителі. У мене їх 54, і оці всі малишата кожного дня були в школі. Потім виявили бажання п'яті, шості.
А як?
Розчитуємося. Дивимося на дошку, розчитуємося склади. До першого класу прийшли діти ковіду, діти війни. І тому вчилася і я бути з ними під час уроку, спускатися до сховища, коли тривога. Діти боялися бути у сховищі. І приходилося в цей час бути і вчителем, і психологом, і весь час заспокоювати дітей.
Діти, а кому подобається навчатись в школі? Що важко дітям? Це орієнтуватись у школі. Нібито елементарне питання, але навіть знайти кабінет фізики чи інформатики і орієнтуватися у великій школі їм ще досить таки важко.
Коли ми пішли в школу після зумів, нам було дуже незвично, тому що уроки тривали 45 хвилин, а не так, як завжди, 25.
Коли ми розпочали навчання в школі, незвично було здавати вірші на пам'ять саме вчителю.
Від постійних зумів у мене погіршився зір, і я думаю, що краще вчитися в школі.
У мене на очному навчанні покращилися оцінки.
Перевага в очному навчанні, мабуть, одна із головних для мене, є те, що я почала чути більше дитячих думок і читати більше дитячих робіт, а не завдання, які учні виконували з допомогою штучного інтелекту або на основі матеріалів, які розміщені, знаходяться десь в інтернеті.